Жодних компромісів щодо визнання окупованих Росією територій і миротворчий контингент, мінімум 200 тисяч військових, який зможе гарантувати безпеку нашої держави. Такі гучні заяви зробив президент України Володимир Зеленський на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Задля переконання Путіна партнери України готові навіть застосувати силу. Докладніше далі. Україна не погодиться на компроміс, який передбачав би визнання окупованих територій частиною Росії. Цього не станеться навіть під тиском усіх союзників, заявив президент Зеленський на зустрічі з представниками Міжнародної медіаради за лаштунками Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Глава держави наголосив, що для України окуповані території завжди залишатимуться українськими до моменту їхнього повернення під контроль держави. За його словами, діалог з Москвою має відбуватися лише з позиції сили, адже, наголошує президент, будь-яка спроба ставитися до агресора на рівних є поразкою для України. Інша гучна заява лідера України стосується миротворчого контингенту на українській території. Якщо Україна та Росія укладуть угоду про припинення вогню, для запобігання новому нападу в Україні мають бути розміщені європейські миротворці. Цей контингент має складати щонайменше 200 тисяч військовослужбовців. І це мінімум, підкреслив Зеленський. Хоча така кількість живої сили, нагадує видання Telegraf UA, приблизно відповідає розміру всієї французької армії. Так, за оцінками Міністерства оборони Франції, у 2020 році збройні сили країни становили трохи більше ніж 200 тисяч осіб. Але саме такий контингент може гарантувати Україні безпеку, якщо чисельність військ РФ становить 1,5 мільйона осіб, тоді як війська України складають тільки половину цього числа. Глава держави додав, що миротворці будуть лише частиною необхідних Україні гарантій безпеки. Західні партнери нашої держави згодні з тим, що майбутнє припинення вогню має поставити велику крапку на російсько-українській війні. Як заявив новий держсекретар США Марко Рубіо, адміністрація президента США Дональда Трампа має на меті завершити війну в Україні таким чином, щоб за кілька років не почалася нова війна. В інтерв'ю CBS Mornings Рубіо підкреслив, що Штати готові зробити усе можливе для забезпечення стабільності. За його словами, Росія може піти на нове вторгнення найбільше через 4 роки. Щоправда, колишній спецпредставник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер вважає, що російський диктатор Владімір Путін навряд чи погодиться на припинення бойових дій. Про це Волкер заявив в інтерв'ю виданню «Політико». На думку чиновника, адміністрації Трампа доведеться продемонструвати силу, щоб переконати Кремль припинити війну. Важелі для тиску на Путіна можуть включати посилення санкцій проти Росії, суттєве збільшення експорту американських енергоносіїв для скорочення військового бюджету Кремля, а також продовження військової підтримки України. Волкер також згадав про можливість використання альтернативних фінансових джерел для підтримки України, наприклад, програми ленд-лізу чи арештованих російських активів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.